Вітаю на MyRelax Time. Короткий огляд моєї дошки Hiwo Surfwave і як накачувати цю дошку, саме основне. А ще як його транспортувати і правильно заходити в воду.
Такі вони саперські будні. Півдня пройде, поки вигрібешся. Але зато в тих місцях ти хочеш. Отак. Красота і порядок має бути теж. І тряпочка, щоб потім витирати красоту мою саперську дошку. Да, це вже цілий ритуал. Приступаємо, да, зараз до чого приступаємо. Оператор сюди. Хвилюючий момент. Не завжди в мене це виходить. Потрібно якось прокрутити ліво, протилежну сторону. Не по часовій, а проти часовій. Накачали ми з трудом, <laughs> дівчатка двоє, до 12 PSI по жорсткості. Нам вистачить точно, ще бажано, звісно, накачати до 15, але 12 на 60 кг буде достатньо. І хвилюючий момент. Фух. Отак от якось. Все вдалося. Зрозумійте, дивіться, спочатку, коли ми накачуємо, нажали, прокрутили вліво, зафіксували, прокрутили вправо і накачуємо, а потім виняли, прокрутили знову вліво, і воно пшик, і зафіксувалося. Надіюсь, я <laughs> зрозуміло пояснила. Зразу четвертого я опанувала цей навик. Ура, будемо кататись! Ні? Приступаємо до етапу встановлення фіна і фіксування весла. У нас є три компоненти. Ось основне весло. Тут два таких держака. В моєму варіанті це ось так от. Просто защолочка пластмасова. Раз і поставили.
Але бажано спочатку з цього починати етапу, тому що нам потрібно виставити висоту. Ось вона защолочка зробила. Висота має бути ось рука трошки вище на рівня вашої голови. Отак вистачить. Все. Наступний етап. До речі, не забудьте, щоб була водичка у вас, тому що жарко, спека, літо. Бананка теж необхідна, бо дуже зручно ставити до ключі телефон і собі прив'язали до цієї штучки і гребете. Ось, встановлюємо фін. Він нам потрібний для того, щоб дошка тримала напрямок краще. Ось де отвір роз'єм такий ми просуваємо цією стороною. І щільно до кінця. Бачите, треба щільненько до кінця це зробити. І тихенько. Приступаємо до етапу посадки на воду. Для цього у нас є ручки. Оскільки довжина цього сапа 3,20, ну, це якраз по центру. Просто якщо є хтось поруч, то можна взяти ще ось цим допомогу. Ну так, звісно, краще одним нести і пішли. Ось ще один момент важливий. Ось, знайшли ви цікаву, красиву локацію, але тут, на жаль, мілководдя, каміння. Тому ніякому разі не вздумайте <laughs> прямо з цього місця стартувати, веслувати. Потрібно або босяком зайти, і там десь, де вам хоча б по коліна починати свій рух, або шукати місце, де є кладка назвиш, тому що ви зламаєте фін, подерете доску і все, будете без доски. Тестуємо, бачите, дивіться, де весло. Скільки це? Сантиметр 60, все можна. Провірили по периметру, нам вистачить. Будемо якось посадку робити. Ти ще зараз ідеш, ти поняв? Зараз я прив'яжу, щоб не Все, Настя, стартуй.
Зараз?
Відчіплю фіна. Фін потрібен для того, щоб прив'язати до ножки,
Да, краще прив'язати.
бо не всі вміють гарно плавати, як навіть вміють, коли ти раптом впадеш у воду, придеться довго доганяти САП. Не факт, що ти його доженеш. Ну все, гарного вам катання, Анастасія.
Дякую.
<laughs>
Боже. Щоб не загубитись, куди потім плисти.
Так, звісно. Ось яка у нас красота в нашому місті. 9 година ранку. Спека вже.